Дійсно, сьогоднішню історію ми пишемо самі, воюючи на нулі, волонтерячи або збираючи кошти на допомогу. Відчуття дотичності до великої справи дозволяє і самим якось вистояти.
Це чудово розуміє волонтерська команда "Добробат". Чим займається взимку батальйон добра на Київщині з лопатами в руках? Дізнавались наші журналісти.
Чотири спальні, це зал, кухня вон там, це от кухня була. Другого поверху не встиг зробити.
Віктор стоїть посеред пустки, яку ще донедавна називав своїм домом. Чоловіку 62 роки. Будинок дістався йому від батьків. Зводили разом іще у 70-х. Для всіх членів родини зробили максимальний комфорт. У кожного був свій куточок. Загалом шість кімнат. Зараз лишилися тільки обгорілі стіни. Господар оселі бачив на власні очі, як окупанти все нищили.
Як горіли липки, як все ж було видно. Покуда со стоянки вони не почали, вже як в стоянки зайшли, то почали прямою наводкою лупити сюди. Перша згоріла ця хата сусіда. Це на моїх глазах. Вона вже обстріл кончився, ми так вийшли. Хорошо, що їх там не було. Вони були у сусіда, у этому підвалі сиділи. Ми так стоїмо, другий раз хата горить.
Чоловік згадує, що вибухи не вщухали ні вдень, ні вночі, а снаряди літали над головою. Проте він до останнього залишався в будинку. Під час одного з обстрілів дивом вижив.
Тут на мангалі їсти варив. Перелетів снаряд, туди якраз сусідов забор. Ну, думаю, та ладно. Я з чайником такий тут іду, тут другий летить, прямо в цю хату. Вибиває угол, забор бетонний, і все це на мене летить. Закидало мене кирпичами. Я виліз і думаю, що треба тікати.
А коли Віктор повернувся, не впізнав свій дім. Від побаченого у нього опустилися руки. Нема ані сил, ані бажання відновлювати оселю. Підтримати чоловіка прийшли волонтери з добровольчого будівельного батальйону "Добробат".
Я мов це в камеру покажу, що я люди говорю.
Серед волонтерів будівельники, інженери, освітяни, підприємці, медики. І кожен із них завзято та сумлінно допомагає людям, які опинились у біді. На рівні з чоловіками трудяться і жінки. Серед них Ольга Волковича. Вона з Херсона. Повномасштабну війну зустріла у потягу дорогою до Києва. До столиці приїхала у справах на один день, а залишилася на місяці.
На 25 я повинна була повернутися назад у Херсон. Але коли приїхала вже 24-го, то вже були Вибухи. Я спочатку навіть думала, що може тренування чи щось таке. І я хотіла повернутися. Я шукала, потяг зразу сказала, не піде більше. Маршрутки не їдуть, нічого не їде.
Ольга не розгубилася, знайшла справу, якою дає максимальну користь і суспільству, і країні. Почала волонтерити.
Любов з першого погляду. Тут себе почуваю комфортно дуже серед таких, як я, однодумців, що ми робимо таку справу дуже велику і потрібну людям. За ці очі, коли ти дивишся, що вони вдячні тобі, і що вони не вірять, що люди приходять і допомагають, що вони не наодинці зі своїм таким горем. Оце теж дає силу, що ще потрібно робити.
Волонтери тачками вивозять сміття й мотлох, сортують металобрухт, цеглу, дерево, скло. Намагаються максимально прибрати та підготувати територію до подальших робіт.
Це для мене вже далеко не перший об'єкт, не 10-й, не 20-й, вже більше. Це моя сім'я, я вважаю зараз. Як мінімум чоловік 20, які постійно їздять. Ми їздимо 3-4 рази на тиждень, допомагаємо один одному. Ну, команда.
Після спільної праці небайдужих, постраждалі від військових дій житлові квартали стають охайними, а це вже дає надію людям, що життя триває, і на місці руїн скоро виростуть нові, ще кращі оселі.